Маніпуляції, шантаж. Я взагалі проти купівлі квартир класичних.
У нас є найпоширеніші питання від підписників, глядачів.
Чому квартири такі дорогі? Собівартість, постійна криза з персоналом, єдина можливість українцям інвестувати адекватно, валютні обмеження, неможливість виводу капіталу за кордон, диспропорція попиту і пропозиції робить квартири дуже дорогими, де б ви ніколи не купили квартиру. Я взагалі проти купівлі квартир класичних. Я би ніколи не купив квартиру в Ж К, де у мене немає можливості пасивно її здавати, де немає керуючої компанії. Я би не купив там, де у мене немає всієї сучасної інфраструктури, якоїсь fancy, там, умовно, зони барбекю, зон загального користування. Коротше, квартира, яка націлена на покупця із минулого, мене не цікавить. Як вмовити сусідів скинутися на генератор? Оце біль, оце біль. Значить, як? Е, маніпуляції, шантаж, погрози. Що відповісти рідним на питання, коли ти вже купиш квартиру? Я би відповів так. Це буде вісімнадцята квартира, нахіра мені їх стільки треба? Я би так відповів.
Шикарно. Я бажаю всім таких відповідей.